Як будете ховати, це не заповіт, прохання. Будьте гідними ранкового сонця. Тарас Матвіїв, герой України, журналіст, громадський діяч, депутат Жидачівської районної ради, військовослужбовець. Героїчно загинув на Луганщині десятого липня дві тисячі двадцятого року.
Сину, моя неосяжносте, досі тебе не збагну. Мире, шляхетносте, радісте, все ж ти обрав війну. Скільки ще мрій жило в тобі, скільки жаги до звитяг. Дух перемог у святій боротьбі благословляв твій шлях.
Кращого сина я би не бажала, ми би не бажали. Тому що, ну, по-перше, це радість, яку він нам ніс е, своїми такими, своїм, своєю невгамовністю. Він завжди був невгамовним у всьому. В навчанні, в спорті, в якихось своїх уподобаннях, в читаннях, у дуже допитливий. І він ніколи нам не давав спокою. Він поїхав у Київ у дві тисячі одинадцятому році, яка тоді була влада. Якраз оця злочинна влада Януковича, ну і в таких умовах доводилося йому працювати. Стається Майдан у дві тисячі тринадцятому році, і, звісно, що Тарас не може стояти осторонь. І він відправляється з перших же днів на Хрещатик, на Майдан.
Це свідомий вибір на користь, скажімо, майбутнього. Я розумію, що якщо я зараз вкладу цю справу, свою душу, своє серце, я знаю, що я чуть-чуть, але трішечки зміню цю країну.
З Тарасом я познайомився першого грудня дві тисячі тринадцятого року на Майдані. Я приїхав зі своїми друзями зі Львова на Майдан, на цей великий протест, коли зібралося було більше мільйона людей. І на моє... ми стали в шеренгу, в саму першу лаву. І на моє здивування приходить молодий хлопчисько, якого я знаю зовні, який подібний на свою бабцю, на свого тата. І він стає в колону разом, ну він приходить разом з Володимиром В'ятровичем, Єгором Соболєвим. Він третій, вони троє спілкуються, і вступає команда, і ми йдемо.
На той момент Тарас був на ротації, тобто так він називав свої приїзди, дуже рідкі і дуже нетривалі додому. Так от він приїхав трішки додому, і якраз вісімнадцятого лютого я так зрозуміла, що він і приїхав для того, щоб побути з родиною на своє двадцятип'ятиріччя. Випадає його двадцять п'ять років. І коли я вранці побачила, власне, що там відбувається на Майдані, я зрозуміла, що зараз Тарас почне збиратися. Так і сталося. І так вони дев'ятнадцяте і двадцяте якраз лютого він перебував, ну, пік фактично цих подій, коли найбільше загинуло майданівців.
Я теж міг отримати кулю, але, ну, напевне, Бог пошкодував для чогось іншого. А, нам важко про це говорити, але я думаю, що ці жертви не даремні, як мінімум.
Кілька діб вони були страшними і дуже-дуже тяжкими, але Тарас, слава Богу, тоді вижив. І для нього оці втрати на Майдані були дуже страшними, тому що з тими хлопцями і дівчатами так він прожив фактично листопад, грудень, січень, ну це за три місяці, а в таких екстремальних умовах, знаєте, люди швидко здружуються.
Дуже важко переживав. Дуже. Побратимами своїми, так?
І так сталося, що якось на Майдані ми познайомилися з Тарасом. І у нас зародилась ідея цю базу зниклих створити майданівців, власне, тому що на той період вона була розкидана. Після того, коли згорів будинок профспілок, дуже багато уривчастої інформації надійшло. І цю інформацію потрібно було перевіряти, тому що там, ну, багато чого згоріло і доходило там якісь уривки прізвищ, ну, тобто все, що можна було на той період отримати.
Дотепер що всі майданівці, активісти не знайдені. Власне, моя група цим і займається разом з іншими волонтерами в пошуку зниклих активістів Майдану. За ці три тижні, поки з першого віча громадського, ми маємо що вам сказати. Ми знайшли шістьох людей за допомогою, звичайно, оперативників карного розшуку.
Е, вже в червні, здається, Тарас повернувся додому, якщо я не помиляюся, ну десь червень, напевно, вже точно не пам'ятаю, під липень десь так, можливо. І вони е, дуже швидко включилися, власне, в оцю е, е, допомогу, допоможи фронту, так?
А волонтерка, то багато було волонтерки, вона була різною. Від того, коли було спочатку багато зібраних коштів, були великі посилки. І І багато адресатів, коли це все відправлялося, навіть до того часу, коли вже збиралися кошти тільки між своїми. Дуже добре пам'ятаю, коли сказала Тарас, ну, так наразі немає, що ми відправити цьому хлопцю. А він каже: Ір, ну, Володя Гаврун там дав каву, <laughs> ти там дала двісті гривень, і я там купив тих цукерків. І тобто навіть з цього мінімуму пакували і це відправляли.
Ну, а вже з п'ятнадцятого року Тарас нас вирішив все-таки, прийшов, напевно, все-таки той час, і Тарас в п'ятнадцятому році навесні він подався у добровольчу, е, е, власне, чоту під назвою Карпатська Січ. Нічого нам не сказав.
Ні, нам сказав, що він з хлопцями <laughs> під Києвом.
Так.
У нас були позиції, в принципі, досить добре укріплені, ми впевнено себе почували, хоча були моменти, коли насправді, коли озираєшся, ну, назад, ти розумієш, що ну, був десь за волосину від, від тої ж смерті чи від якогось каліцтва. Без цього у війні ніяк. От. Але усвідомлення це приходить значно пізніше, в той момент ти маєш вижити, ти маєш врятувати свого товариша.
Ми дізналися про те, що він був у Карпатській Січі аж через півтора року, з його вуст.
Коли ми всі пішли в політичну діяльність, тому що ми зрозуміли, що, будучи громадськими активістами, ну, ну покричали, ну поговорили, ну звернули на себе увагу. Коли ми створили Українську галицьку партію тут, в районі, я Тараса запросив. Тарасе, дуже би хотів, поможи своїм вмінням. У нас немає медійника, у нас немає журналіста. Нам потрібна саме твоя допомога. Як не участь, то хоч підказки і допоможи нам.
Я теж учасник Революції Гідності, і в, і в лютому був в Києві під час розстрілу Майдану. І на Сході був. І, знаєте, я прийшов в районну раду тільки для того, щоб щось змінити в своєму, в своєму краї і мав якісь рожеві ілюзії, напевне.
Ми співпрацювали з Тарасом з дві тисячі чотирнадцятого року в кількох різноманітних ініціативах. Одна з них називалася «Стоп лісоцид». Ми пробували боротися проти незаконних вирубок лісу.
Ми написали разом спільно, наголошую, спільно з фахівцями, екологами Києва та Львова перелік вимог, там більше десяти вимог. Серед тих вимог, перш за все, це думка громади насамперед, власне, запровадження механізму дієвих громадських слухань, а не так, як зараз, фікція. Повна заборона суцільних рубок, як санітарних, так і головного користування.
Відчуваю, що мій поворот уже за рогом. Маю сміливо і твердо обрати маршрут, у якому колись зробив кілька кроків. Маю продовжити справу, яку розпочав разом з мисливцем і телефоном ще дві тисячі п'ятнадцятого. Сурми війська знову кличуть. Відлік почався.
Але воно йому не давало спокою. спокою. Власне, один із мотивів його, власне, такого рішення, яке він дуже, я так розумію, довго зважував, бо він йшов від п'ятнадцятого року до вісімнадцятого. Це, рахуйте, три роки депутатської діяльності, громадської, волонтерки. От. Тобто він зважував дуже довго, власне, для того, щоб вступити в академію, стати офіцером і піти вже в Збройні Сили України у статусі лейтенанта і керувати, командувати взводом. Так, оце один із мотивів був помститися за побратимів.
Було тихо і спокійно, але вечором підступно противник відкрив вогонь по наших позиціях, саме по зонному опорному пункту, якому керував, яким керував Тарас. Він діяв правильно як командир. Хлопці, які пробували в дальньому укріпленні, вони не виходили на зв'язок. Він витягував хлопців і коли витягував останнього міна, на жаль, він не встиг сховатися в укритті, залягти в окоп траншею. І ця міна його дістала, вона розірвалася буквально у двох-трьох метрах від нього. А для міни такого калібру це смертельна відстань. І навіть, так би мовити, Боже, Боже провидіння йому не змогло б допомогти.
Але я все ж таки вірила до останнього, що з ним буде все гаразд. І в цьому мене переконав теж Тарас, і я, я до останнього надіялася, що все буде добре. Але оцей його героїчний вчинок, е, ну, в ньому весь Тарас. Він завжди за когось в першу чергу дбав, а вже, вже в, в другу за себе. Так було завжди, правда. Так було завжди.
Чи знаєте ви, що таке кохання? Справжнє, єдине, неповторне, таке, щоб навіки. Дбайливе, спокійне, доросле, коли немає страждань. Так, воно є, воно існує. Чи могла я подумати, що доволі в зрілому віці знайду того єдиного? Часто задавались питанням, чому саме тепер, чому не раніше? І обоє розуміли, що саме в цей час ми були потрібні одне одному. Ми зустрілись такими, якими ми були, кожен зі своєю історією. Але саме такими ми стали, і саме такими ми мали бути одне для одного. Шкода тільки, що наше земне щастя тривало так недовго.
Тепер залишається гідно прожити решту відведеного мені життя, щоб знову зустрітись вже там, знову пригорнутись, знову обійняти. Тарас – це поєднання усього того, що має мати справжній чоловік. Розумний, справжній красень, дбайливий, уважний, добрий, шляхетний, мудрий і водночас наполегливий, інколи категоричний. Поруч з ним, як за кам'яною стіною. Казав, що переживає, чи зможе мені дати сповна те, на що заслуговую. Рідний, за цей короткий час, що ми разом, ти дав мені більше, ніж я отримала за все своє життя. Дякую Богу щодня за такий дарунок. Цілую, обіймаю разом.
Говорити про Тараса Дмитровича не можу. Не можу і не хочу, і, певно, і не потрібно. Він живий у мріях, яких він залишив. Якщо нам вдасться реалізувати хоча б, дай Бог, половину тих мрій, то, певно, я собі говорю, що життя буде прожито не намарне.
Мрій п'ятдесят одна. І коли ми порахували всі ці мрії, власне, і обводили кружечком, які з них збулися, то із п'ятдесяти однієї мрії збулося всього сім. Він не встиг, дуже багато не встиг, тому що він працював над першою мрією. Ну і перша мрія його – це перемога. Крим і Донбас. От, напевно, від цієї мрії і відштовхувалося його життя. Військова служба, контракт, офіцерство. Одна з мрій. Збулася його мрія ця. Друга мрія Тараса була згодом видати книжку, збірку е, поезій, публіцистики. Він лишив ось таку ось спадщину. Ну ось як він описав Піски і, власне, ту втрату своїх побратимів.
Усім загиблим українцям, хто тримав зброю в пісках і по всьому фронту Донбасу, присвячується. Звідти виліз, туди вернув. Перехрестя життя і смерті. Дюни з чужих скелець і уламків розмітає вітер на лету. Чужі долі, чужі болі розмітає вітер на лету. У вихровінні піщаної бурі нема романтики й часу, боротьби добра чи зла, нема твого святого лику. Порохи, звичайні порохи обпалюють скривавлену щоку. Герої не вмирають, а не герой. Той, хто виповз на світ і обшпарився. Той, хто не витримав ноші і впав. Той, хто шукав, але не там і не те. Я, ми, прості обшарпані хлопці із запелюженими очима і втомленими серцями, я, ми вмираємо. Щодня і щогодини. А з нами матері й ненароджені діти. А в нас невідкриті таланти і континенти, навіки збіднілий світ без наших усмішок і мрій.
Просто отак знайте, я, ми вмираємо. Щодня й щогодини, знайте. Ви нас не знали і вже не пізнаєте. Ми одиниці чиєїсь доповіді. Ми чорні ленти чиєїсь скорботи. Ми лише обвуглені кістки без іменних жетонів, що десь у примарних пісках розмітає вітер на лету. Розмітає вітер у пісках.
Напевно, все пережити. Він писав тільки щиро, щирим серцем, тільки те, що пережив сам. Всі почуття. І кохання, і особистого спілкування з Богом. Тут можна знайти все. Тут весь Тарас. І ми хочемо це видати. Ми все кажемо завтра, післязавтра. Бачите, скільки мрій було в Тараса. Ми розуміємо, чому ті мрії не сповнені, тому що в нього була одна надважлива мрія. Перша перемога. І тому він над нею працював насамперед. Але нам, людям, які не воюють, маємо кожен свій фронт життєвий, скажімо так, так, але е, ми живемо таким іншим зовсім життям, ніж ті хлопці і дівчата, що там на Сході. І все одно відкладаємо на завтра, післязавтра. Ми ж не знаємо, чи воно настане те завтра, післязавтра. Тому, напевно, все-таки треба поспішити цю справу зробити, бо, е, бо час біжить невпинно, і тільки Бог знає, що нас чекає, яка, скільки нам відведено. Ми ж не думали, що так станеться з Тарасом. І ми би, як батьки, просто такий заклик, прохання. Насамперед треба пам'ятати Тараса і таких, як він, не пам'ятниками. Хоча це теж, напевно, треба в деякій мірі, а справами. Продовжувати ініціативи, працювати для України, на Україну, щоби просто їхні жертви, самопожертви, їхні жертовність не були марними. І пам'ятати, що і ці, ці хлопці, і дівчата з тих небесних легіонів, вони дивляться на нас, і прийде такий час, що вони спитають. Так, ти не міг інакше. Воїн обрав війну. Так було, синку, завше, в сиву ще давнину. Зболені мами України, знайте, що ваші сини завжди йшли до загину за синьо-жовті лани.